Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні 20 жовтня. Одеса та інші міста живуть в режимі економії електроенергії. На фронтах сьогодні поки що без змін, але готується визволення Херсону. На морі росіяни знову скоротили свої сили проти українських міст. І це головна оперативна інформація 239-го дня Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. Незважаючи на декілька повітряних тривог, ніч та день пройшли в Одеській області спокійно, без обстрілів. Однак вночі над Миколаївською областю, сусідньою з нами, зенітники збили аж 14 дронів камікадзе. І головна тема на сьогодні – це якраз оті самі довбані мопеди-балалайки. В Організації Об'єднаних Націй вже офіційно заявляють, що мають дуже вагомі докази того, що саме Іран постачає зброю Росії і ці дрони в тому числі. Незважаючи на це, Росія погрожує генеральному секретарю ООН Антоніо Гутєрешу переглядом співробітництва та припиненням офіційного фінансування, якщо ООН направить в Україну експертів для розслідування використання іранських дронів камікадзе проти України, проти людей. Представник Росії вважає, що якщо на дроні написано щось російською, то і весь дрон російський. Це так само, як написати на Ейфелевій вежі відоме слово з трьох літер, куди зазвичай посилають росіян та їх кораблі, і на основі цього оголосити про належність Ейфелевої вежі Росії. Одночасно в самій Росії псевдоексперти прямим текстом просять телеведучих нічого не питати про іранські дрони, словами «жопа єсть, а слова нет», маючи на увазі дійсну наявність на Росії іранських дронів, про що їм там казати заборонено. На Іран за це вже накладені санкції від Євросоюзу. Цікаво, чи зможе Україна демонстративно повністю розірвати дипломатичні відносини з Іраном, про що казав напередодні міністр закордонних справ, та припинити продавати туди зерно. Тим часом росіяни продовжували вночі і сьогодні вранці повітряні удари по Україні, в тому числі вранці 20 жовтня повітряна тривога двічі лунала по всій країні, в тому числі в Одеській області. Сьогодні ці атаки були безуспішні для росіян, але і Одеса, і інші наші великі міста живуть в режимі економії електроенергії. Це виглядає як скорочення вуличного освітлення, вимикання вітрин та вивісок увечері, обмеження роботи міського електротранспорту та заклики до громадян з проханням зменшити споживання електрики. В Одеській області пошкоджень електромереж немає, ніяких віялових відключень поки що немає, тому обмеження працюють загалом на стабілізацію всієї української енергосистеми. Загалом з 10 жовтня росіяни завдали 300 або навіть більше ударів по об'єктам енергетики, і вчора на деякий час було виведено з ладу до 40% генерації.
У Чорному морі, Одесі та іншим нашим містам загрожує обстрілом всього один російський ракетний корабель з 8 ракетами «Калібр». Ще є у морі два десантних кораблі. Всього ж оперативне з'єднання Чорноморського флоту налічує 7 бойових одиниць. Реальної загрози від російського флоту, окрім обстрілів ракетами, немає від слова зовсім. На фронті загалом поки що без видимих на карті змін, але йдуть бої у Херсонській області, і росіяни готуються втекти звідти і втекти з міста Херсон, зробити черговий жест доброї волі, як вони кажуть. На оприлюднених космічних знімках імпровізованих переправ через Дніпро видно, що протягом останніх днів зафіксовані переміщення російської військової техніки виключно з правого берегу на лівий, тобто окупанти тікають. Так само вони тікають і по тій переправі з барж під Антонівським мостом, про яку я вчора говорив. Самі росіяни намагаються пояснити слова свого командуючого Суровікіна про необхідність якихось складних рішень у Херсонській області саме примусовою евакуацією місцевих мешканців. Хоча насправді росіяни просто поки що можуть проводять організований відступ своїх військ на лівий берег Дніпра. Одночасно росіяни готують підрив греблі Каховської гідроелектростанції, за даними Інституту вивчення війни, щоб потім звинуватити в цьому Україну. Це дійсно призведе до катастрофічних наслідків у вигляді повені і затоплень саме на лівому березі Дніпра, де якраз і концентруються зараз російські війська. Україні ж такий підрив дуже невигідний, оскільки це фактично закриє на дуже великий час можливість форсувати згодом Дніпро та розвивати наступ від Херсону на Крим. Скоріш за все, російське командування готове пожертвувати своїми військами та мирним населенням окупованих територій лише для того, щоб на кілька тижнів затримати водною перешкодою дорогу українським військам до Криму. Дійсно, поганяло російського командувача Суровікіна генерал Армагіддєц відповідає дійсності, воно правдиве. Повернемося до міжнародних справ. Сьогодні міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу заявив, що хотів би бачити російського пахана Володимира Путіна не у в'язниці за всі скоєні ним військові злочини, а у пеклі. У Великобританії тим часом сьогодні і вчора політична криза через не дуже грамотну економічну політику нового уряду. Прем'єр-міністр Ліз Трасс щойно заявила, що вона йде у відставку. Там у Великобританії будуть нові вибори лідера консервативної партії, який стане згодом новим прем'єром. Втім, це знову буде змагання між тими, хто так само, як Джонсон і Трасс, бажають бачити Путіна або на лаві підсудних, або у перехресті прицілу. Одночасно у своїй дружбі з Путіним зізнався колишній прем'єр Італії Берлусконі, а угорський прем'єр Орбан в'ється як вуж на сковорідці, намагаючись зняти санкції проти Росії.
Таким чином ми бачимо, як, зазнавши поразки на фронті, Росія намагається всіма можливими та доступними для неї засобами розвалити вже сформовану антипутінську коаліцію з провідних держав світу, але марно. І все це чудово розуміють самі росіяни, що на них чекає. З одного боку, вони там дуже радіють від того, що російська армія завдає ударів по українським містам і по українським людям. А з іншого, вже у них там пішла риторика про неприпустимість своєї ж поразки. Адже, як каже один з головних пропагандонів російського зомбоящику Соловйов, якщо Росія зазнає поразки, то це кінець їм всім, оцим Соловйовим, Суровікіним, Скабєєвим та іншим сученим та опущеним тварюкам. На цьому ми прощаємося, чекаємо розвалу російської держави на кілька шматків. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слава Україні!